Вітаю, друзі! Це «Таємниці Старосамбірщини», спецпроєкт «Таємничі люди Старосамбірщини», де ми знайомимося з людьми, які зробили вагомий внесок в нашу Старосамбірщину. І сьогодні безпосередньо будемо говорити про людину, яку, на жаль, немає з нами, але вона залишила по собі великий слід в історії нашого краю. І не тільки нашого краю. Поспілкуємося безпосередньо з сином Василя Савенка Олегом. Привіт тобі, Олег.
Всім привіт!
А давай перейдемо одразу, поговоримо про твого батька. Та? Хтось не знає його, але більшість людей, впевнений, що знають. Давай почнемо, як то кажуть, з витоків, з початків. Чим займався твій батько, щоб отак одразу почати?
Почати з того треба, що батько був лікарем, дуже хорошим лікарем. Він навіть народився 9 серпня на день Пантелеймона, це є покровитель всіх лікарів. І так супроводжував тато все життя. Тато з самого дитинства пішов в лікарське русло. Ну і вже де зустрів мою маму, і я пішов по їхніх стопах так само лікарем.
А наскільки мені відомо, твій батько не з наших країв, та? Він з Вінницької області.
Так.
А як часто ти там буваєш і тебе є там бабуся, можливо?
Ні, лишився тільки дідусь, батько мого тата. Тато сам з Вінницької області, Бершадського району, із мальовничого села Лісниче. Бували ми з татом завжди дуже часто, 2 рази на рік. Це ми завжди їздили на Пасху, я ще завжди, всі мої друзі тут, де я їздив в Вінницю, але я тепер розумію, чого його туди так тягнуло. Лишилася татова сестра, є мої дворідні, і дідусь ще живий. Я стараюся їздити, але вже рідше, раз в рік буваю там.
Твій тато, можна сказати, зробив таку революцію в медицинській справі. Друзі, відверто кажучи, ми говоримо зараз про первинку, та, і відверто кажучи, це великий такий прорив. Зайшовши в нашу поліклініку і побачивши всі оці осучаснення, оці ремонти, відношення навіть людей зовсім інакше. А коли в твого батька виникла ідея, та, і коли все це створилося, оце його дітище, та?
Та, він завжди казав, що це його найбільше дітище, це його первинка, це його друга сім'я, яку він дуже любив. Прийшла в медицину реформа, коли поділилася лікарня на первинну ланку медицини і вторинну ланку медицини. І тато очолив первинну ланку медицини Старосамбірщини і віддали приміщення на третьому поверсі. Воно було в не дуже хорошому стані, але грандіозні плани і дуже малі ресурси, але зробили багато всього. Дуже старався, я знаю, це дуже він багато зусиль вкладав в те, щоб це зробити. Не було коштів, але Пам'ятаю, навіть плитку то ставили в неділю, бо так хотів, щоб він як знав, що йому треба то закінчити, закінчити чим поскоріше. І так вийшло, що тато закінчив тільки ремонти, повністю перевів реформу, і після того він помер. Та я кажу, це його останнє дітище, де його сім'я найбільше, він їх всіх дуже любив, в нього Мартуся і Христинка це на першому, його дві заступниці, завжди на них покладався. Знаю, що коли міг їхати десь з Львова, він ні за що не переживав, бо є там та, які до сих пір, і дуже їм велике дякую, підтримують далі в такому, як в дусі, як тато то заклав, і в тому ритмі вони йдуть, і може ще й кращому.
Господині.
Я дуже на то надіюся.
Ну, Василь Олексійович була дуже яскрава, неординарна особистість, яка завжди хотіла і нас, молодих своїх, можна сказати, учнів, підтягувала завжди бути найкращими, бути першими. На початку дуже дивно, але разом з тим і приємно, що він запропонував мені стати його заступником, і я боялась дуже не виправдати його сподівання, а він мене заспокоїв і сказав, що все буде гаразд, тільки погоджуйся. Він все навчив, розказав, сказав, звідки взяти, до кого звернутись. Ми з ним, із заступником з економічних питань Христиною Осиповою, були від самого початку. Ну, звичайно, ще й були бухгалтери. Завжди мене дуже захоплювало в ньому те, що він не зупинявся, що він навіть сам собі інколи не дозволяв відпочивати, розслаблятися, а завжди прагнув йти вперед.
Якщо говорити про Василя Олексійовича, то, напевно, запам'яталися якось його, власне, така риса характеру, яка підштовхувала. Ну, тобто, сам по собі він загалом, мені здається, був таким, знаєш, гвинтиком, який завжди крутив. Тобто, хоча він завжди казав, я за вами не встигаю, ви такі молоді, ви ото, і ото, і ото, я за вами не встигаю. Хоча мені здається, що все було навпаки зовсім причому. Згадуються його такі настанови, такі, що ну ви поскладайте тут ті свої йожики вже в голові.
А твій батько народився на Пантелеймона, і, наскільки мені відомо, на провинції є особлива ікона.
Так. Це коли закінчились ремонти на провінції, все в них вже налагодилась їхня робота. Тато за це закликав отця Николина і подарував тато від себе ікону святого Пантелеймона. І Вона висить на первинці до сих пір. Це один художник з нашого району написав ту ікону, вона до сих пір там висить. А після смерті батька ми щось дуже захотіли таку ікону, так як подарувати в Вінницю, в Бершадь. Там є одна церква, яка є греко-католицька, і тато трішки допомагав тій церкві, і я замовив такий самий образ, ми подарили туди. А пройшов рік, як тато помер, це такий самий образ, і то не подарували, а як отець сказав, офірувати.
Угу.
Офірували в церкву в Старому Самборі. А так як мій брат працює дипломатом за кордоном, він так в Братиславі є греко-католицька церква, де він ходить, і там дуже мало було ікон. І так само ми замовили туди. Так оце вже брат офірував туди ікону, в Братиславу.
Тобто, якщо тако взяти, загалом є 5 ікон в різних 5 місцях, так?
Так, в різних ну, навіть і за кордоном, і це всі ікони. І це ікони наше, ну, це щось особливе наше за татом. І він дуже завжди вірив в Пантелеймона, що іменно він, тато, народився в цей день, і що тато був хорошим лікарем. І він знав, що це є його. І тому ми так продовжили.
Так.
Моменти про його хобі, скажімо так, то, власне, була кулінарія, бо, ну, я ж кажу, що навіть природа, то він там не казав, що ти там то, ти то. Він так зразу: я уху буду готувати сам. Ну, крім того, в нього хобі бджільництво, то любов любовна. Ну, але взагалі він такий, мені здається, знаєте, що він такий був господар, скажімо так, в всіх ланках. При тому, що ну, вже останнім часом, навіть, ну, от відколи там створилася наша первинка, то навіть там ми приїжджали до нього в гості додому, то все навіть ну, домашні його казали: Боже, люди всі щось до хати несуть, а він тільки з хати на ту роботу завжди щось.
Давай перейдемо трішки до теми хвороби, та? Наскільки мені відомо, твій тато хворів на рак і, дякувати Богу, переборов його.
Так.
Та наскільки це був важкий період для вас, для вашої сім'ї, бо будь-яка хвороба це нелегко, та? І нелегко про неї говорити, якщо так можна, так хоча б поверхнево.
Так. Ну, звісно, що тяжко. Це морально тяжка хвороба, яка вибила його з колії, бо тато сам по спеціальності був уролог, і тато захворів на канцер простати, тобто на онкологію, рак простати.
Угу.
Все життя, що він лікував, він на то і захворів. Дуже підступна хвороба, але він завдяки хорошим друзям, лікарям поборов її. Він вже не Не хворів, тобто і пухлини не було. Вже 2 роки. Після 2 років, це вже він тоді, коли другий раз захворів на коронавірус, то він вже тоді помер. Але онкологію він пережив, поборов і дуже надіюся, що поборе і ту хворобу, хоч не вийшло.
Перебороти рак – це великий виклик, та, і здавалося б, коронавірус – це якесь, ну, для мене, ну, це для мене суто уявлення, я двічі, до речі, хворів, дякувати Богу, все добре, але для багатьох людей це, здається, це отаке. Це вигадки, у цій статистики це придумано. Я теж думав, поки не пересвідчився.
Батько захворів один з перших, коли тільки спалах був в Україні, і він захворів на роботі. І пробігало перші 3 дні, лікувався вдома, тобто не було суттєво нічого, тільки температура в перший день і кашляв. А далі 25 липня на своє мене день народження, ми забрали тата в центр легеневого здоров'я у Львів, Винники, забрали в реанімацію туди. І рівно за 5 днів його не стало 1 серпня, а 9 серпня він мав мати 60 років і познайомитись перший раз зі своєю внучкою, якої він так і не побачив. Лікування тяжке було, ніхто не знав, як з тою хворобою боротись, як до неї правильно підходити. Це зараз є протоколи лікування, є вакцина, які, я вакцинувався тричі вже. Не мали лікарств, діставали великими шляхами, дуже дороговартісне лікування було, але це ж ніхто ніколи не...
Все своїми силами, так?
Так, це початок був, початок коронавірусу, тоді так, не було протоколів, не було лікування такого по лікарні, як я зараз забезпечені, наприклад. Це все своїми силами, але, на жаль, після третього дня лікування татові стало гірше. Дуже велике ураження легень було, пневмонії, і змушені були перевести лікарі тата на ШВЛ, і після ШВЛ на п'ятий день не витримало серце. Так.
Друзі, на жаль, так стається, <clears throat> що люди, які мали тут за життя велику місію та допомагали іншим людям, лікували, а бачите, хвороба їх, на жаль, забирає також. Я знаю, що твій батько за життя дуже багато допомагав
Так.
людям, вони зверталися, і він ніколи нікому не відмовляв. Він був великою реальною людиною, тому я знімаю спеціально цю серію, щоб люди знали, що була така людина, щоб вона назавжди закарбувалася в історії нашого містечка, нашого краю. Один момент, sorry, що я відкриваю, ну, можливо, таку родинну таємницю, коли твій батько помер, наскільки мені відомо, до тебе зверталися люди І казали, ось нам твій батько допомагав. І це було анонімно, зовсім анонімно. І таких людей, я знаю, є дуже багато. І я хочу про це сказати, що Василь Савенко допомагав не тільки відкрито, але ще й анонімно. І ми багато про різні справи навіть і не догадуємося про різну допомогу. Можеш трішки привідкрити цю закулісу? Я хочу, щоб люди знали, так?
Я навіть сам не знаю більшості всього. Ну, я стикнувся з тим, що до мене перетелефонували вже і мої друзі, з якими я почав дружити після цього, що вони казали, що вони друзі батька, ну, автоматично в мене зразу все, що я міг, я їм готовий був допомогти. Друзі тата – це мої друзі. І вони сказали, що батько їм там допомагав з лікуванням дитини, допомагав з облагородженням будинку, що вони мають ваду в сім'ї велику. І я про це не знав, і тато всі сили, що там міг, вони мені навіть потім фотографії показали, де вони з татом. Ну, я був дуже приємно здивований, бо ні мама, ні я, ніхто про це не знав. Я стараюсь наслідувати його вчинки і так само допомагати.
Мені завжди було дуже дивно, ну не дивно, я навіть ним захоплювалась, переважно, коли ти чогось досягнув і маєш такий великий дім, і знаєш, що твій один син вже є за кордоном, і завжди так думали, ну, він міг меншому синові, ну, допомогти із роботою, і тут Олег міг сам досягнути, і він завжди казав: я дуже люблю Старий Самбір, але я хочу свого сина бачити в великому місті, де більші перспективи, де є можливість більшого розвитку. І ми так завжди задавали питання, ну, переважно дехто з батьків так хоче, ну, щоб якась дитина таки залишилась біля нього, біля них. А він своїх дітей вмів завжди відпустити. Тобто дати їм старт, дати їм величезний поштовх, відповідно вимоги, але разом з тим і велику підтримку. І найважливіше те, успіх його синів полягає в тому, що вони обоє з Наталією Ярославівною вірили в тих дітей.
Первинка зараз має чимало викликів, але вправно з ними справляється, розвивається, все-таки продовжує почати Василем Олексійовичем. Стараємося, щоб він на нас не дивився з неба і не казав, що вони там, о, знов так не так зробили, як мені б хотілося. Але В тому всьому є, напевно, свій позитив в плані того, що, ну, звичайно, що є куди рости, є над чим працювати, бо як би там не було, то і світ на місці не стоїть.
Ми стараємось не забувати його, ми хочемо зберегти його пам'ять, ми хочемо продовжувати діяльність як успішний заклад заради нього, бо він завжди про це мріяв.
Друзі, ось такий вийшов коротесенький випуск про Василя Олексійовича Савенка, який був тут з нами і назавжди залишається в наших серцях, в наших спогадах, адже людина зробила колосальну працю не тільки для Старосамбірщини, але й для людей в різних точках України. І ми про ці різні благодійності і різні добрі справи навіть не здогадуємося. Завжди молимось, завжди пам'ятаємо. І дякую тобі, Олеже, що ти продовжуєш справу батька. Я знаю, що ви з братом дуже допомагаєте зараз війську і так далі.
Дякую.
Я не хочу це приховувати. Дякую, що ви є такі патріоти, бо на таких людях будується Україна. Дякую тобі, дякую за твого батька, дякую йому, дякую за таких двох синів прекрасних.
Дякую вам. Та, я от.